Ще десятеро наших вдома. З російського полону цього разу вдалося повернути лише цивільних. Серед них заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу, захоплений у дві тисячі двадцять першому році в Криму Наріман Джелял, та священники Української греко-католицької церкви, захоплені в Бердянську за опір окупантам. Давайте подивимось фрагмент зустрічі без коментарів. А ось одні з перших слів Нарімана Джеляла на українській землі.
Дуже вам дякую, дуже радий вас бачити і дуже радий опинитися на рідній землі.
Джеляла захопили у Криму ще у дві тисячі двадцять першому році. Олена Пех та Валерій Матюшенко – цивільні, які були в полоні ще з дві тисячі сімнадцятого-вісімнадцятого років. Богдан Гелета та Іван Левицький – священники Української греко-католицької церкви, захоплені в Бердянську за опір окупантам у листопаді дві тисячі двадцять другого року. І ще п'ятеро цивільних, які були захоплені на території Білорусі: Микола Швець, Наталія Захаренко, Павло Купрієнко, Людмила Гончаренко та Катерина Брюханова. Усі вони вже звільнені та вдома в Україні. Трохи деталей про Миколу Швеця. Білоруська влада звинуватила його у підриві російського військового літака далекого радіолокаційного виявлення А п'ятдесят на аеродромі в Мачулищах. Важливо зазначити, звільнення цивільних українців вдалося за посередництва Святого Престолу. У координаційному штабі повідомили, що цим обміном завершиться п'ятдесят третій обмін, який розпочався ще двадцять п'ятого червня з визволення дев'яноста українських захисників. Підписуйтесь на YouTube Української правди, аби знати більше.